Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть корінь рівняння, наше рівняння і варіанти коренів а нуль, б один, в два, г п'ять. Приступаємо до виконання, розв'яжемо наше рівняння. Помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на найменший спільний знаменник наших дробів. Це число десять. Множимо на десять. Множимо на десять і множимо на десять. Скоротимо десять і п'ять, скорочуємо на п'ять. десять ділимо на п'ять буде два. десять і десять скорочуємо на десять. І десять і два скорочуємо на два. десять ділимо на два буде п'ять. Отримаємо два помножити на суму х і два, додати х відняти два і дорівнює це все п'яти. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, і помножимо два на кожне з чисел в дужках. Отримаємо два х додати чотири, додати х відняти два дорівнює п'ять. Доданки зі змінною залишаємо у лівій частині, без зміни переносимо праву частину і зведемо зразу два х і х, це буде три х дорівнює п'ять відняти чотири, додати два. Отримаємо п'ять відняти чотири – це один, додати два буде три. І тепер ділимо на три. три поділимо на три, отримаємо один. Записуємо відповідь один. І варіант правильної відповіді – це Б. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.